Про те, що нам вдалося чи не
Передусім, під час зустрічі з журналістами депутат Верховної Ради України від партії «УДАР» Віталія Кличка Рустам Раупов поділився своїми враженнями від роботи українського парламенту.
Дійсно, закінчилась перша сесія сьомого скликання Верховної Ради. Можна підвести перші підсумки роботи фракції «Удару» у парламенті. Перш за все, фракція «УДАР» продемонструвала свою монолітність та безумовну вірність своїм ідеологічним засадам та принципам. Всі розмови, які стосувались так званих стосунках з владою чи так званих тушок, виявились маячньою. Друге, з перших кроків у парламенті «Удару» разом з іншими опозиційними партіями вдалося чітко продемонструвати своє відношення до безумовного виконання норм Конституції України та чинного законодавства. Це приклад персонального голосування у парламенті та інші приклади.
Щодо законотворчої діяльності депутатів від фракції партії «УДАР» Віталія Кличка Рустам Раупов повідомив таке.
Політична партія «УДАР» прийшла у парламент та створила свою фракцію для того, щоб втілити в життя ті законопроекти, які вкрай необхідні для розвитку України. Тому ми вже внесли та поставили свої підписи під більш ніж 118 законопроектами, внесеними на розгляд Верховної Ради. Фракція «УДАР» створила окрему експертну групу, яка попередньо вивчає та обговорює усі законопроекти, які розглядаються потім у парламенті, до якої я долучився особисто і буду активно працювати у цьому напрямку.
Жителі нашої області й надалі будуть проінформовані про роботу у Верховній Раді фракції партії «УДАР» Віталія Кличка.
Ми неодноразово говорили про те, що ми намагаємося бути ближче до людей, тому після закінчення кожної сесії ми будемо звітувати про те, що нам вдалося чи не вдалося зробити у стінах парламенту.